Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Ліля. І я б хотіла розказати вам про свої просування у вернісажі осінніх барв дві тисячі двадцять п'ять. У мене неочікувано з'явився новий проєкт, і тому я трошечки запізнююся з усім іншим, але все в свою чергу. Так, перша номінація «Діти то наші квіти». Я в'язала кардиганчик, і я його закінчила минулого разу, я показала його. А, а друга номінація – це «Осінь найкраща пора для натхнення», де ми в'яжемо дорослі вироби. Я в'яжу для своєї середньої доньки реглан. Я заявляла його з цієї пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель, такого персикового чи якогось такого гарного кольору. Ось я її вже почала. Я вже майже дов'язала до підрізів. Мені залишилось, я думаю, що ще один отакий рядочок візерунку я пров'яжу і буду розділяти на рукави. Я насправді не знімала, я думала, що я його розпущу. А вчора на неї приміряла, і вона каже, залишай все як є. Я думаю, що я помилилася. По-перше, мені не дуже подобається тут хибна кетлівка, мені вона здається дуже важкою на цій пряжі. А по-друге, мені здається, трошки вузенький горловина. Ну, подивимося, може воно розтягнеться. Я не знаю, подивлюся. Ось така цікава, дуже мені подобається регланна лінія. У мене сьогодні дуже сильний вітер на дворі і дощ, то, вибачте, у мене дерева шумлять і вікна стукають. Ось така цікава регланна лінія, перший раз її робила. Мені дуже подобається регланна лінія. Найбільше в цьому виробі мені регланна лінія подобається, чесно кажучи. От. Так що буду просувати, я сподіваюся, що я її закінчу скоро. Зігріємо ручки та ніжки. Я заявляла для неї ж гетри для танців. Ось вони. Я їх випрала, вона їх вже носить. Я вже бачу, що вони почали кашлатитися. Вони такі а, з шерстю. Трошки, трошки вже є. Ось такий візерунок, ось така косичка. Чи що то воно? І ось така. Я візерунок в книжечці взяла і по ньому в'язала. Їй дуже сподобалося. Вона носить, вона задоволена і слава Богу. А ще я почала в'язати шкарпетки з ось такої нитки. Взагалі я ніколи в житті не в'язала шкарпетки. Ніколи, ніколи. І це мої перші. Тому ось я вам покажу їх.
Ось, якось я не знаю, що таке воно маленьке залишається, сподіваюсь, мені вистачить. Ось вона виглядає широкою, бо вона широка. У мене широка нога, а ще я перший раз рахувала. Мені подобається. Не знаю, навіть якщо будуть широкі, будуть мені, мені вони ідеальні. Просто мені дуже подобається, як лягає нитка. Дуже, дуже мені подобаються рівні петлі. Такі прям краса. Вони не дуже однакові, ну нічого. Мені дуже подобається. Наступного разу вже покажу закінчення. Обов'язково. Це обов'язково закінчу. І оселя вбралася в багряне намисто. Боже, зайняла кошик, все поклала в цей кошик. Я заявляла кошик. Мені треба було використати оцей акрил, і я його використала. Ось тут обшила. І я, чесно кажучи, у мене залишилося зовсім капельку. І я взяла ще один і зробила такий низенький. Вирішила, що це буде для шкарпеток. Ну, от шкарпеткові спиці випадають. А це буде для шкарпеток, а це вже буде для великих проєктів. Так що і це я закінчила. А ще в мене ж, чому я взагалі сьогодні на підлозі, а не на столі? Тому що в мене є проєкт, який я не можу показати на столі. Зараз я вам покажу підключення, а потім я покажу результат. Вітаю! Хотіла б розказати трошки про проєкт в процесі, тому що потім буду вже показувати готовий результат. Я тут поклала грибочки, тому що мої маленькі дівчата, близнючки, вони ходять в українську школу і е, у них буде свято осені. І вони будуть грибочками у мене. Ну і зрозуміло, що в мене нема в хаті жодного костюму грибочку, тому я вирішила робити їх сама. Тому я тут повирізала собі картонки, зроблю коло, і це буде шапочка, на яку я буду вив'язувати ось цей, бочки, я не знаю, як вони називаються, і потім сама шапочка згори. Справа в тому, що біленького цього у мене тільки одна ниточка, тому я почала в'язати ось таку шапочку, зробила ось цю в два складення частинку, тобто я її отак от, от набирала на бросову ниточку, в'язала, потім приєднала і зробила ось цей ряд, з якого зараз буду підбирати і буду сірою ниточкою, де вона? Ось цією, майже така сама, як вона мені светр, ось цією ниточкою буду в'язати ось цю частиночку. Потім туди покладу картонку і верх. Сьогодні сходила в магазин, бо в мене не було коричневого нічого.
І придбала ось таку нитку. Це акрил. У мене тут буде все. Шерсть, акрил з шерстю, а це просто акрил. Все одно прати його не буду, тому це не має значення. Ось такі зроблю шапусі. І вже всередину наб'ю наповнювач ниточки цієї. У мене тільки один моточок, тому да, довелося сюди сіре. Це не має бути видно, бо це буде всередині шапочки гриба. Має бути видно тільки білу. Зараз вже використовую для цієї другої шапочки а, всю білу ниточку, а закінчувати так само буду цією. Вона називається колір пшениці, хоча вона мені більше на вівсянку схожа. От. От так. Так що в наступному підключенні, я сподіваюся, я вам покажу вже трошки більше прогресу. От. Оце мої гриби. Один і другий. Бачите, ось тут шапку я так трошки розважалася, в'язала смужечками. От, тут картоночка в мене, шапка всередині. Ну, все, як я показувала. Ось такі вони. Так що мої дівчата були на святі просто неймовірно гарними грибами. А я взагалі дуже недосвідчена в цьому. Тому, якщо те, що я зараз кажу, комусь здається obviously, вибачте. Але колись багато років назад моїй старшій треба було пошити іграшку в школу. І ми купили наповнювач ось такий. Я не знаю, чим в Україні наповнюють. Я кажу, перший раз просто пішла в магазин, попросила якийсь наповнювач, мені дали ось цей пілон. І я багато років їм користувалася. Я не багато шью іграшки, декілька іграшок зв'язала, всі заповнювала цим, воно таке дуже м'якесеньке. Ось воно, воно м'якеньке, як подушка. Воно не дуже гарно тримає форму, бо м'яке, дуже м'яке. Вона, може б, треба було сюди трошки більше, але в мене закінчився наповнювач. Я вже дуже хотіла, я закінчувала перші ночі, дуже хотіла закінчити пошвидше, то я дов'язала, і вона була прекрасною е, грибом-боровиком. А другий я вже замовляла онлайн наповнювач. І такого самого не було. І я купила Ось цей. Отакий з лялькою. На нього начебто гарні відгуки були. Сподіваюсь, ви бачите. Така ляля. І я була здивована. Може, воно так має бути. Я не знаю. Я ж кажу, я не досвідчена в цьому. Але от ти так береш рукою жменю, і воно все, воно тою жменею і є. Воно не розсипається. Тобто оце мені було дуже важко вкласти. Воно досі видно, такі гульки стирчать. Ну, тобто мені чоловік сказав, гриб не має бути ідеальної форми. Гриб не має бути ідеальної форми, я згодна, але мені було трошки, я засмутилася, тому що воно, може, гарно тримає форму, якщо тобі треба така форма комочком, да? Але так як мені не треба було, то розтушувати я його повністю не змогла, на жаль. Але, тим не менш, грибами я дуже задоволена. Зараз я дуже задоволена своєю шкарпеткою. І наступний раз я вже підключуся і покажу вам свої закінчені шкарпетки. І, сподіваюсь, навіть кофточку. Бережіть себе. Дякую вам за час, проведений зі мною. Всього вам найкращого. Пока.